Вкотре у Дрогобичі відбулася подія, про яку сумно говорити. Сьогодні ми чуємо про те, що була осквернена церква Святої Трійці. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме травня невідомі особи проникли у церкву Святої Трійці. Деталі у свіжому сюжеті Галицької варти.
Дрогобицький відділ поліції поступило повідомлення про те, що в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме травня дві тисячі шістнадцятого року невідома особа проникла шляхом пошкодження вхідних дверей церкви Святої Трійці по вулиці Трускавецька, два в місті Дрогобичі. Проникла і шляхом через храм проникла до адміністративного корпусу даної церкви і шляхом злому службов-, дверей службових кабінетів проникла туди, звідки викрала грошові кошти і е, ноутбук. Значить, по даному факту розпочато досудове розслідування, е, проводяться необхідні слідчі дії. Е, значить, провед-, було проведено огляд місця події, вилучено всі необхідні сліди, які, е, в подальшому будуть проведені експертизи відповідні для, з метою розкриття даного злочину. Якщо в громадян Дрогобича та Дрогобицького району є якась інформація, просимо звертатися в Дрогобицький відділ поліції для надання інформації і в подальшому для розкриття злочину.
Я дякую Богові за дві речі. Перша річ, що, що цю особу чи ці особи не цікавило нічого, що стосується богослужбових речей і святих тайн. Це мене найбільше, бо коли я прийшов, мене найбільше ці речі цікавило. А друга річ є, знаєте, щоб ми не озлобилися на цю особу, бо це, це бідна людина чи бідні люди, бо йти в храм, це, ну, вже нижче, нижче немає. Що мене друге вразило, знаєте, це питання, е, що це центр міста. І він йшов, чи вони йшли з площі, на якій, по ідеї, є відеоспостереження, вночі, ламаючи так двері в такий спосіб, ну це ж питання звуку, шуму, це ніч, це ж воно розповсюджується. Ну це є питання. Якщо в центрі міста таке можна творити, що можна створити на задвірках цього міста? Вкрадені, скажімо, були особисті речі Паламаря, вкрадені з певними документами. В наших кабінетах було вкрадено, ну, скажімо так, між чотири з половиною до п'яти тисяч гривень, ноутбук і фотоапарат.
ГалицькаВарта публікує відео особи, яка вчинила цей злочин, та закликає кожного, хто упізнає цю особу, негайно звертатися в поліцію або за телефоном сто два.